Не просто ведеш людей за собою, а ти береш відповідальність за їхню, за їхні результати, за ваші результати, і ти себе не відділяєш від цих людей. Тобто ти з ними єдиний організм. Без нього або неї вони молодці, а з лідером вони ікс десять своїх можливостей. Від того, як він скаже, що він скаже, буде залежати результат.
Якщо мені це не подобається, тоді я можу сама прийти і почати це змінювати. І ось це якраз той mindset owner а і лідера, які в цілому ти можеш проявляти не тільки через title. Не маєш заставляти людей, вони самі з тобою хочуть працювати і самі якби готові за тобою йти.
Make people and customer happy, то все має бути навколо цього. Якщо ці умови будуть виконані, досягнення цілей, що є також там певним критерієм лідерства, також буде виконано.
Лідер – це, мабуть, ще та людина, яка повинна весь час ставати кращою і навчатись.
Знаючи більше про себе, знаючи більше про кожного з нас, нам просто буде простіше взаємодіяти. У кожного свій шлях, у кожного свій темп, і це теж добре.
Оскільки якщо лідер буде в ресурсі і буде в цілому наповнений, то навколо нього і команда буде правильно зростати, і культура правильно буде створюватись.
Це подкаст Hey Roosh, де співробітники технологічної компанії Roosh діляться досвідом, інсайтами, розповідають про свій шлях і бекстейдж життя компанії. Я Даша, ведуча подкасту і Talent Acquisition Specialist в Roosh. Ну що, поїхали?